Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі і всіх любителів тихого полювання. Ну ось, неділька, чудова, можна сказати, літня погода. Дуже тепло. І що ж, ми в лісі перевіряємо, чи не з'явились гриби. І ось погляньте. Схоже, грибочки все ж таки з'являються. Зараз підемо ще на місця, де ростуть боровики, також перевіряти. Так, першого зірвали. А це значить, що він тут не один. Погляньте. Місце, як зазвичай, поприкриваємо, щоб не видивати його, щоб грибничка не пересохала. Ось такі чудові знахідки, два грибочка. Супер. Початок просто супер. Я ще тільки зайшов до лісу, а ось так. Думаю, це вартує лайку, тож попрошу вас підтримати канал. Я йду далі, всі знахідки вам покажу. Ну і в кінці, звісно, зробимо висновок. Розкажу, де шукати гриби, де краще вони ростуть, по яких місцях, на що звертати увагу. Тож дивіться до кінця і вдалого тихого полювання всім. Який красунчик осінній, правда? А ось ще маленький росте. Цього я навіть не бачу. Все рівно заберу, як показує практика, не виростають вони чомусь. Ось такі середні грибочки, а міцні які, здорові. Цього ми всі чекали, тому що літом, ну, така собі була якість грибів. Слабенька. Погляньте, ще один ідеальний грибочок. Супер. Думав, що вже боровичків не буде. Але погляньте. І це така грибниця, що тут вони з'являються тільки раз у рік. Ну, правда, торік було два рази. Так, не знаю, чи буде видно, чисті. Тут погляньте, ще є один росте. Нехай собі росте. Такого зовсім немає сенсу брати. Можливо, виросте. Та й за день-другий ми прийдемо його заберемо. Якраз мають з'являтися більше боровичків. Зараз покажу вам щось дуже красиве. Погляньте. Це боровичок. Оце сидить. Сам не очікував. Думав, з пісочку легесенько піде. Красунчик.
Що ж, по одненькому, по одненькому, тому що все тільки починається. Думаю, найближчими днями може бути більш масовий вихід. До того ж, понеділок останній такий теплий день, далі різке зниження температури, тож побачимо. Звісно, буду вас всіх інформувати про це. Ну а ця парочка — це просто щось неймовірне. Просто як намальовані. Ніби з картинки зійшли. Погляньте, яка краса. Відразу видно, що це з однієї грибниці. Ніби клоновані такі грибочки. Схожий розмір. Сама шапинка однакового забарвлення. Красиво. Так, прикриваємо, щоб не було видно, що ми їх тут забрали. Дійшов до свого улюбленого місця. Ну і що ви думаєте? Є грибочок. І, звичайно, він не такий, як всі. Тут моє улюблене місце, і тут ростуть найкрасивіші грибочки. Зараз вам покажу цю бочку. Погляньте. А рука в мене не маленька. Невеличкий. Уявляєте, якби він виріс, якби йому дати час. Але місце багато хто знає, тому, звичайно, забираємо. Хто не бачив відео, прикріплю в описі, якщо то. На цьому місці торік був знайдений один з найбільших моїх грибів, 870 грам вищого гатунку, тобто під шапинкою білий. Подивіться, а також в цьому році скільки було знайдено. Також такі велетенські гарні грибочки. Ось це мене дійсно порадувало. Аж навіть більше азарту з'явилось, тому йдемо далі, будемо шукати ще. Ще один красунчик грибочок. Просто всі як однакові. І можна вже трішки так зробити перший висновок, тому що майже всі гриби, що я знайшов, знайшов я або мох, верес, або більш такий товстий шар хвойного опаду. Такі місця, де більше вологи, де вона більш затримується. Ну і звичайно, як бачите, тут сонечко трошки прогріває. Побачимо, що буде далі. Ну, поки що так. Перші такі висновки, тому будете в лісі, зважайте на цю інформацію. Сподіваюсь, вона вам допоможе. Ще боровички молоденькі. Ох. Ось такі. Непогано. Красунчики. А пахнуть як. Супер. Ух, не дарма мені хотілося сюди заглянути. Зараз все вам покажу. Погляньте, яка краса.
Ох. Звичайно, вже такий зрілий гриб. Ну, але все рівно. Візьмемо. Ох. Ще один. Така невеличка полянка. Схоже, вони тут трішки раніше були. Ну, я сюди не заходив в п'ятницю, от вони і виросли. Можливо, вони взагалі були в п'ятницю тільки маленькі. Ну, але так і є. Так. Ах. Не знаю, як вам показати, він зіпрів повністю. Красивий був гриб. Молоденький, але ні. Що ж, кладемо до кошечка і йдемо шукати далі. Заліз просто в хащі. Погляньте, яка краса тут. До речі, не один. Росте ще тут такий досить маленький грибочок. Не знаю, може прикриємо і нехай росте. Другого разу заберемо. Через день навідаємось, побачимо, як виросте. Можливо, щось таке і вийде. Ще один молоденький грибочок. Непоганий. Погляньте, яка ніжка далеко була. Представте собі, якби я його зрізав ось так. Пів гриба залишилося. Так, більше не бачу. Ішов, дивлюсь, таке якесь надуте, навіть не сподівався, що це гриб. Да, я знаю, що маленький. Але вже все рівно його доторкнувся, розгорнув, тому заберу. Взагалі в лісі такий кайф, тепло. Останні такі теплі дні. Трішки вітряно, тому сподіваюсь, зі звуком все гаразд і якість буде гарна. Ну що ж, а ось і перший польський гриб осінній. Перший ось такий молоденький красунчик. Не знаю, будемо шукати, можливо, сьогодні знайдемо ще щось. Щось я не поняв. Таке ніби сліди, ніби якийсь дикий звір біг. Ось бачите, раз, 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 раз туди. Треба буде глянути потім. Можу припустити, що тому він і збив.
Так, ніжка трішки червива, як бачите, буквально 3-4 дірки. Знизу, правда, зовсім, тому це залишиться. А шапинку можна буде взяти на сушку. Ось, зачепило. Якийсь дикий звір, можливо, коза. Минулого разу бачив. Бігали. Перший такий зрілий гриб. Але здоровий. Щось я полінувався п'ятницю сюди зайти. От і пропустив його. Ось бачу, де поїджене, жодної дірочки. Зараз, звісно, будемо чистити і я думаю, так і буде. Побачив, значить, таку тріснуту землю, як бачите, пісочок, сухо. І відразу зрозумів, що це грибочок. Біленький. Дав пісковий, але це все легко вимивається. І такий грибочок, я майже на 100% впевнений, що він здоровий повністю. Ця свинушка, вона просто, не знаю, кожного разу мене збиває з толку. Я був тут п'ятницю, вона вже була велика. Зараз. І це ще ж вона молоденька, ще ж вона росте і росте. Просто щось. Подивіться, яка ножища. Ну що ж, є наступні грибочки. Заберу, хоча і розмір маленький. Як бачите, над самою дорогою ростуть. Шансів їм вирости тут немає. Хтось таки їхатиме та й забере. Ото сидить. Ох. Так переплетений сильно. О, цього вже хтось роздушив, напевно. Можливо, і навіть і я. Так, все закриваємо. Ось така. Якраз такий середній маринувальний розмір. Супер, знахідки є, тож йдемо вперед. Хто вже давно стежить за цим каналом, бачив ось це впале дерево, кожного року показую, тому що тут дуже багато завжди маленьких. Ось такий один. Не знаю, чи вам видно, тут росте ще один. Тут навіть видно ось де ще один грибочок. І ще декілька таких надутих місць. Не знаю, чи є там що, чи ні. Ну, нехай ростуть. До наступного разу. Ну що ж, на краю лісу, тож поділюсь сьогоднішнім результатом, що вдалося назбирати. Ось така кучка грибів. Чудові знахідки. Гарна погода. Єдиний мінус – це комарі, яких все ще досить багато і досить кусющі, голодні.
Тому зважайте на це, коли будете ходити. Сподіваюся, якось стане трішки холодніше, буде похолодання і, я думаю, комарі також зникнуть. Будемо на це сподіватися. Що хочу сказати, звертайте увагу на місця там, де мох, верес або товстий шар такого хвойного опаду. У нас дощів було досить таки мало, нас тільки трішки зачепила така погода дощова. Тому ось такі місця найбільше зараз плодоносять грибами. Ось, бачите самі результат, тому всім бажаю вдалого тихого полювання і мирного неба. До наступної зустрічі в лісі.